З іншого боку, не зовсім кепські справи на вітчизняній бронетанковій ниві. Є місця, де техніку тепер активно ремонтують та модернізовують. Сотні зразків ракетно-артилерійського озброєння дістають зі складів, відновлюють, перевіряють і мерщій відправляють у зону активних бойових дій на схід. Олександр Курсик потрапив на секретний ремонтний завод, де техніку буквально повертають з того світу.
Це територія Шепетівського ремонтного заводу. Тут працює 350 працівників. Спеціалісти відновлюють 126 зразків ракетно-артилерійського озброєння. Будь-яка з цих установок вже за місяць готова їхати в зону АТО. Сім цехів, у всіх кипить робота. Зараз тут ремонтують 60 машин. Спеціалісти беруться за відновлення системи залпового вогню «Ураган». Все ніби працює, але за 30 років її мали ремонтувати вже двічі.
По эксплуатации она еще, ну как, по количеству, по километражу, по наработкам, она еще не отработала свой ресурс, но в связи с тем, что она очень долго хранилась, долго находилась на складах, она уже вышла из строя.
Завод з березня працює за кошти, які заробив сам. Техніку звідси відправляють у десятки країн світу. Міністерство оборони за відреставровану техніку ще не дало ні копійки. Держава вже винна заводу 12 мільйонів гривень.
На сьогоднішній день вже обігових коштів своїх не вистачає. Всі ті кошти, які ми мали свої заводські, ми вже вклали в виробництво.
Ремзавод може й зупинитися. Однак працівники в це не вірять, кажуть, були і важчі часи. Зараз, аби підтримати наших військових, будуть працювати у дві зміни.
Нужен мир в стране, і єдина страна нам потрібна. От. А що ми робимо? Все робимо. Що потрібно для ремонту наших техніки, ми все робимо.
Крім ремонту, спеціалісти і модернізують техніку.
Там, наприклад, БМ-21, там, ну, наскільки там можна модернізувати її? І більш там, ну, шасі модернізувати якусь там систему навігації, там, деякі елементи управління вогнем. Но більш ефективно буде, це коли будуть модернізувати самі вистріли, самі снаряди.
А це найпотужніша система реактивного вогню «Смерч». Дальність бою 70 кілометрів. У зоні АТО ні росіяни, ні українці її поки що не застосовують.
На заводі повністю відновлюється ресурс цих машин, проводиться їх капітальний ремонт з повною комплектацією, запасними частинами та всім приладдям, яке необхідне для виконання бойових завдань.
Чи поїде «Смерч» на схід, військові не кажуть, установки відновлять за місяць. Спецбригада цього ж заводу лагодить техніку прямо у зоні бойових дій. Фахівці підбадьорюють, наша техніка хоч і стара, але завдяки якісному ремонту ворога ми нею проженемо. Олександр Курсик, Олександр Ковтунець, Хмельниччина, СПЕЦКОР, 2+2.